Цілинні степи України. Як мало залишилося цих заповідних куточків природи, що прикрашають нашу рідну землю. Саме в таку незруйновану людиною долину поблизу Азовського моря на Керченському півострові ми й запрошуємо вас. Цей чудом збережений острівець дикої природи став притулком для рослин і тварин, яких уже обмаль або й зовсім знищено в інших місцях. Саме ці місця і нагледіли для себе птахи, задля зустрічі з якими ми й вирушили у цю весняну подорож. Юрій Андрющенко – провідний спеціаліст Азовсько-Чорноморської орнітологічної станції. А до того ж він завзятий прихильник і знавець степових журавлів. Саме він і підказав, де можна влаштувати схованку для спостережень за приватним життям цих журавлів-красенів, споконвічних мешканців українських степів. Розгледіти журавля, що сидить на гнізді, дуже важко. Ще важче знайти саме гніздо, хоч птахи і не докладають особливих зусиль, ладнаючи його. Яйця вони відкладають просто на землі. Під захистом нічної темряви ми влаштували свою схованку. Звідси ми і зніматимемо наше відеополювання.
Майже місяць батьки вдвох по черзі висиджують своє потомство. Ані на хвилину не залишають гніздо без догляду. До речі, степові журавлі пристосувалися до сучасних умов. Іноді вони влаштовують гнізда на ланах пшениці, соняшнику, кукурудзи, навіть на парах. Завдяки вмінню співіснувати поруч з людьми і зберігається популяція цих пернатих в Україні. Гірша доля спіткала їх в інших країнах, де на них навіть полюють. Тому і занесено цей вид до Міжнародної червоної книги. Та й у нас, на жаль, вже значно змінився, зменшився ареал їхнього проживання. Весняний степ дарує допитливим очам цікаві несподіванки кожної миті. І хоч ми вирішили зосередитися тільки на журавлях, все ж не втрималися, коли побачили в об'єктиві цей рідкісний сюжет. Ось у таку бійку перетворилося весняне токування дроф. Свого часу дрофи були дуже поширені у Європі, але згодом їхня чисельність так зменшилася, що зараз у багатьох країнах вони охороняються законом. Побачити такий турнір пощастить не кожному. Дзвоники отари ми сприйняли наче сигнали тривоги. Для птахів це справді серйозна небезпека. Перед таким військом вони безпорадні, і річ не лише в тім, що вівці можуть позатоптувати гнізда, а й в тому, що їх супроводжувачі собаки не прогавлять можливості полосувати яйцями. Після такої навали птахи часто позбуваються надії на потомство.
Але нам пощастило. Лихо обминуло пару, за якою ми спостерігали. І ось одного ранку в нашому об'єктиві з'явилося це чудернацьке і зовсім безпорадне пташеня. Поки старший брат вже вчився тримати голівку, молодший тільки прокльовувався на білий світ, наполегливо тягнувся до сонця. І хоч різниця між ними всього кілька годин, але вона відчуватиметься в перші дні досить істотно. Наступного дня ми зауважили, що гніздо спорожніло. Відчувши небезпеку, батьки криком тривоги примусили малят залишити його і сховатися у трав'янистих хащах. Виявляється, що вже в перші дні пташенята здатні прямувати за батьками. Маленькі журавленята нагадують звичайних домашніх гусенят, але мають загострений дзьоб і довші ноги. Поки що вони довірливі і не знають, що не все в цьому світі спокійне і лагідне, тому і треба бути обережним. І в їхніх очах ані краплини жаху, тільки неприхована допитливість. Цей граціозний і привабливий птах Відомий мешканцям майже всіх континентів. Серед своїх братів журавлиного роду він найменший за розмірами та, мабуть, найвишуканіший. Недаремно в різних країнах його називають красенем. Так у Франції за цими птахами, які свого часу були навіть живою прикрасою королівських парків і палаців, затвердилася назва «Прекрасна леді». В Німеччині називають його «юна дівчина-журавель». Російська назва цього виду – журавель-красень. У нас цього птаха називають степовим журавлем, бо саме тут він з'являється на світ, сюди щороку повертається після зимівлі в далекій Африці. День у день пташенята дедалі впевненіше почуваються в степових зарослях, які не тільки ховають, але й годують їх. Скільки ласощів навкруги! Головним чином це комахи, жуки, жужелиці, коники тощо. Іноді дорослі пригощають їх мишами і жабами. А згодом, коли дозріють злаки, вони віддадуть перевагу зерновим стравам. Під доглядом батьків журавленята швидко підростають і опановують потрібні навики. Сховалося сонце, похолоднішало. І батьки ось таким чином зігрівають своїх дітей. Тепло, надійно і затишно під маминим крилом. Так і ночуватиме це сімейство. Один журавель дбатиме про дітей, а другий стоятиме на варті, пильно стежачи за довкіллям. Минуло ще кілька днів, і ми знов зустріли наших знайомих під час їхньої мандрівки степом. Вони вже втратили свою безтурботність. Відчувши небезпеку, як і слід, причаїлися, розмірковуючи, що ж робити далі. Переконавшись, що ми виявили їхню схованку, починають метушитися. Подивіться, як вони атакують нас. Ось це вже справжній журавлиний характер.
Швидко сплине час. Через місяць пташенята позбудуться жовтого пухнастого вбрання і вберуться в пір'я. А згодом настане день, коли вони здіймуться на власних крилах у небо над степом і відчують радість вільного польоту. Восени зграя журавлів здійметься в небо і вирушить на південь до Африки. А наступної весни вони повернуться. І так буде завжди, якщо люди чекатимуть на них і оберігатимуть.